Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ви на каналі, якщо російською гросмейстер торжество многообразия, українською гросмейстер Урочистість Різноманіття. І хочу з вами поділитися такою приємною новиною. Е, вже є багато напрацювань, і до кінця місяця я, вийде моя книжка у форматі пі джі ен, яку можна читати з будь-яких гаджетів, тобто з телефона, з айпедів, з ноутбуків. Так ось, книжка присвячена першому чемпіону світу і називається «Вільгельм Стейніц. сто уроків з творчості першого чемпіона світу». Тобто я не бачу сенсу просто дивитися гарні партії. Я не бачу сенсу там для вас, якщо ви розрядники, так, від початківців по кандидатам в майстри спорту, тобто усі ці шахісти є розрядниками по силі гри. Так ось, якщо ви розрядник, то вам потрібні ефективні поради, як грати сильніше. І ось саме цьому присвячена дана книжка. На прикладах з творчості такого великого чемпіона. Так ось, ця, ця книжка буде коштувати не менше, аніж тисяча двісті гривень. Бо, знаєте, це з тими напрацюваннями, що вже є. Але в мене таке, таке є такий недолік, що я працюю і додаю нові, нові, нові матеріали, нові файли. Тому ціна може й бути дорожчою. Але якщо ви до дванадцятого нуль шостого двадцять третього купуєте її зі знижкою за шістсот гривень, то усе це йде. Книжка може коштувати потім там і півтори тисячі, буде там більше матеріалу, аніж зараз, але усе це буде для вас бонусом. Книжка буде доступна, буде готова, щоб ви могли її отримати до кінця місяця, можливо, й до мого дня народження, тобто до двадцятого числа. Тому рекомендую купувати її зі знижкою. Але крім цього, ще, ну ось я сьогодні все ж таки, мабуть, подивлюся фінал Ліги Чемпіонів, матч між Манчестер Сіті та Інтером, який у двадцять другій по Києву буде починатися. Так ось, до двадцять першої по Києву можна спробувати або виграти книжку ще дешевше, аніж не тисяча двісті, і навіть не шістсот гривень, а ще дешевше, ось тут є ціни. Або, якщо вам не пощастить, то тоді не пощастить і мені, бо тоді всі кошти будуть перераховані, ну як не пощастить, у фінансовому плані я кажу. Всі ці кошти, якщо ви програ... якщо ви не, ось цей ваш благодійний внес, внесок буде отриманий, але ви ось назвете е, той, е, те, що не відбудеться. Наприклад, ви скажете, що Бернардо Силва не отримує ніякої картки. І е, зробите внесок відповідно чотириста тридцять гривень. Якщо він не отримує жодної картки, то ви отримуєте книжку за ось цю ціну. І десять відсотків від цього йде, як і від усіх послуг школи. Це було в нас по дев'яте нуль шосте чи по восьме нуль шосте, але я продовжив це до одинадцятого нуль шостого, десять відсотків від усього того, що заказують у нашій школі, йде на допомогу е, у Олешків і у Херсон, ну, по-перше, у Олешки. Е, так ось, якщо ви вказуєте, ось зробили свій благодійний внесок на допомогу олешківцям і вказуєте, наприклад, що Бернардо Силва не отримує ніякої картки, і при цьому, при цьому ваш внесок чотириста тридцять гривень повинен складати. Якщо Бернардо Силва нічого не отримує, то ви отримуєте книжку. А десять відсотків від вашого, тобто там сорок п'ять гривень, підуть на допомогу е- жителям, як буде, жителям Олешок е- та Херсону, постраждалим від катастрофи, вчиненої орками. Далі, друзі, ну, бачите, ось е, ті події, які я вважаю, що відбудуться. От вони е, жовтим виділені. Бачите? Якщо ви з чимось не згодні, обираєте. Ну, наприклад, от я кажу, що у матчі буде більш двох з половиною, двох з половиною голів, тобто три гола і більше. Якщо ви вважаєте, що буде менше трьох голів у матчі, тобто два, один чи нуль, ви вказуєте ось це, закидуєте двісті вісімдесят гривень благодійний внесок, і ми чекаємо закінчення матчу. Якщо голів менше, ви отримуєте книжку за двісті вісімдесят гривень. І тридцять гривень від цього йде, йде до, <clears throat> на допомогу постраждалим. Якщо голів більше, ви нічого не отримуєте, я нічого не отримую, усі двісті вісімдесят гривень йдуть на допомогу постраждалим від цієї катастрофи. Тобто, бачите, ви навіть якщо програєте, то ви, ви ну, не те, що програли, а я виграв, я такий поганий, так? Для вас ні. Ці гроші йдуть на е, на добру справу. Якщо ви виграєте, теж частина, хоч і маленька, але йде на добру справу, ну і щось все ж таки заробляє і автор книжки, тобто я. І найголовніше, друзі, я такий був розчарований вчора, коли, е, коли, а що ж тут, коли е, вів стрім, бачу, що багато питань, але якось люди таких, як це, кволі, як сказати. Е, так ось. Але потім сьогодні ось вийшов, глянув на свої картки і побачив, що після ефірів чи е, під час стрімів, але ну, ці люди, я прізвище не пишу, не буду писати, бо, можливо, вони не хочуть, щоб їх прізвище писали, але я скажу їх імена, вони знають. Ми не знайомі. От ми особисто не знайомі з цими трьом, трьома гарними людьми. Але ці люди, наскільки я розумію, кинули ось ці донати на допомогу постраждалим у Олешках та у Херсоні. Друзі, це обов'язково буде перераховано. Я вже після того, як побачив це на карті, вже зв'язався і е, думаю, ну, як найефективніше ці гроші віддати. На, на мені ж все ж таки е, як, відповідальність, відповідальність, тому не віддати так якимось шахраям, а тільки перевіреним людям, людям, хай вони допоможуть хоч однієї сім'ї якось у ці там два-три дні. Е, працюють магазини у Олешках, працюють е, риночок, працюють, там є місця, де не затоплено. Тобто, можливо, ну ми ще будемо збирати. Я, побачивши це, ну, думаю, так треба заходити до стріму, може, можливо, люди ще щось накидають, так ми е, відправимо. І якщо навіть там допоможемо двом чи трьом сім'ям, це вже буде гарно. Але я й е, зараз спілкуюся ще з рятувальниками, можливо, їм буде потрібна допомога, але поки вони про це не сказали. Тобто, мабуть, у них є якісь альтернативні, альтернативні, альтернативні істочники, вибачте, дуже втомлений та емоційний. Е, так, так ще раз дякую Сергію п'ятсот гривень, Віталію сто п'ятдесят гривень, Денису двісті п'ятдесят гривень. Дякую, друзі, за допомогу. Ці кошти обов'язково будуть передані. Е, не тільки ці, а ще й е, ті кошти, які ми зберемо, будуть передані тим, хто потребує підтримки. Дуже дякую.
Е, ну, ось такий я анонс дав і книжки, так, і написав таку, ну, міні-благодійну, благодійний розіграш. Ну, ось така в мене виникла фантазія, не бачу в цьому, у цьому нічого поганого. Обирайте ось, якщо хочете у цьому прийняти участь, обирайте те, з чим ви не згодні, переказ на картку і пишіть мені там у Телеграмі, у Скайпі чи у Вайбері, чи на пошту свій варіант. Дякую всім за підтримку жителів Олешок та Херсонщини.